Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Промайнули вже два літніх місяця – червень та липень, і настала пора знайомитись із третім та останнім літнім місяцем – серпнем. Його назва утворена від слова серп. Це знаряддя праці, яким ще в давнину жали зернові, жито, пшеницю, овес та інші. І означає місяць серпа та жнив, тобто процесу збирання хлібних рослин. Якщо поглянути навкруги, ми можемо з вами помітити, що трава вже не такого соковитого зеленого кольору. Листячко на деревах починає темніти. І хоч серпень – це дійсно ще жарке літо, яке триває, та осінь вже відчувається у повітрі. Під кінець місяця ночі стають довшими та прохолоднішими, а дні коротшають. Серпень – це місяць жнив. І навіть в народі прославляють серпень як жнивець. Тільки серпень єдиний місяць в році, який славиться збором врожаю, часом жнив. Можна почути, як люди кажуть, що в серпні збереш, з тим зиму й проведеш. Ви можете бачити, як на полях настає час жнив. Це дуже важлива пора, щоб зібрати врожай пшениці та забезпечити хлібом на цілий рік всю країну. В садах достигають фрукти, яблука, груші, сливи. Врожай збирають та заготавлюють запаси на зиму, консервують та зберігають у коморах. Завдяки тривалим тихим дощам волога в ґрунті підвищується, а температура повітря починає знижуватись. Народна прикмета каже: парує туман над лісом, пора йти по гриби. З другої половини місяця починається справжня грибна пора. В цю пору гриби ростуть дружно, цілими сім'ями. Це насамперед білі гриби. До речі, білі гриби дружать із мухоморами. Так що, якщо ви помітите дуже багато мухоморів, отже і білий гриб можна знайти без проблем.
Найбільшими компаніями ростуть опеньки. А ще один із найсмачніших грибів – це рижики. Природа теж готується до осені. Птахи дуже добре відчувають зміну сезону, що прийде похолодання незабаром, та готуються відлітати у теплі краї. Серпень місяць наповнений природними дарами. І нам він нагадує, що вже скоро прийде осінь. Ось такий важливий для людей та всієї природи місяць серпень. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!